Продовжую брати інтерв'ю у наших біепівців, біепівців, так? Е, хочу послухати Віту Комаровську, яка з Броварів, і розповість нам про свої результати і взагалі про клітинне харчування, все, що вона може сказати.
О, <laughs> все, що я можу, то я багато не можу. Але розкажу просто, коли почала. Почала вживати клітинне харчування дванадцять місяців назад. Ось буде на початку червня, вже рік майже я вживаю.
Угу.
Відкрила для себе нове життя, нові знання, новий настрій, все нове, нове, нове. Вживаю Елев вісім,
Угу.
вживаю Редженер, вживаю вечірній екселер, кардіо вживаю. Взагалі вже вважаю, що кардіо – це як базовий продукт. У нас, да, у нас так, знаєте, привикли вже казати, що базовий Елев і екселер, да?
Бікардіо. Угу.
А я вважаю, що ще потрібно сюди додати бікардіо, тому що дуже цінний продукт, дуже важливий всім людям, і батькам нашим, і діткам, і дорослим, і людям з якимись серйозними вадами здоров'я.
Угу. Бікардіо. Угу.
Дуже гарні результати мала. Ну, ви знаєте, єдине можу сказати, що вони не відразу. Ми дуже хочемо і часто чуємо, як е, у багатьох з нас е, результати швидкі. От у мене були не швидкі.
Угу.
Так що хочу сказати, що результати будуть, вони е, у кожного свої, е, і термін їх теж у кожен, як би результат, да, кожен свій.
Угу.
Саме перший результат – це в мене зникли набряки, набряки ніг, пропала печія, зникли болі в суглобах, дуже комфортно, коли тебе не турбує грижа.
Угу. Угу.
Я поборола клімакс. Якщо жінки мене чують, вони зрозуміють і знають, що таке припливи, що таке мокра білизна вночі.
Угу.
Все, цього нема. Я всім радила би е, придивитися до клітинного харчування і все-таки м, спробувати. Не таблетки пробуємо, а пробуємо харчування, клітинне харчування компанії Біепік.
Дякую вам дуже. Дякую, бажаю здоров'я.
Спасибі.